Yes, then I would uh, like to give the next words to the next speaker.
Я також хочу е, дати слово нашому наступному спікеру.
And uh, because the head of the Agricultural Council of the Dutch Embassy has actually just uh, said good, uh, it was his end, finished his uh, assignment.
Оскільки голова Ради по сільському господарству в Нідерландах якраз залишив, залишив свою посаду, його строк закінчився.
So, but there, that's why we're very happy to have Mark Heemskerk here.
Тому ми дуже раді бачити е, представника Нідерландів від посольства.
So I would like to give the word to him.
Це Марк, е, can I read your name again? Because- Хеймскерк.
Добре.
Угу.
Шановні друзі, для початку я хочу подякувати за запрошення на цей захід. Для мене це велика честь зустрічатися з нашими українськими партнерами. Я приїхав в Україну лише, лише два місяці назад. Це мій перший публічний виступ як другого секретаря з економічних питань. І той факт, що моя промова про виробництво фруктів та овочів означає, що, що цей сектор є дуже важливим для нідерландсько-української співпраці. Нідерланди є одним, одним із найбільших партнерів України. Ми прагнемо допомогти вам перемогти у цій війні та відновити свою країну. Нідерланди будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно у військовому, економічному та гуманітарному напрямках. Більшість наших програм підтримки реалізується через міжнародні організації та спільно з партнерами. Проте, уряд Нідерландів також має двосторонні програми підтримки української економіки та бізнесу в галузях, які мають плідне та довгострокове партнерство. Ці програми координуються Нідерландським агентством міжнародного співпраці Р В О. Український сектор плодоовочівництва має, має тісні зв'язки з Нідерландами. Не тільки насіння та посадковий матеріал овочів, фруктів та ягід. До речі, я люблю місцеві продукти, я вегетаріанець, тому можете довіряти моєму смаку. Нідерландські компанії також постачають рішення для зберігання та лінії обробки для свіжої продукції. Мене теж залучили до цих проєктів, і я тепер знаю про сортування, очищення, заморожування і ін-, та інші цікаві процеси. Не питайте мене про деталі. Компанії з нашого проєкту «Stiyka Ukraina» знають про це все. Я запрошую вам, вас поспілкуватися з ними сьогодні. Хотів подякувати організаторам цього заходу та всім вам, нашим партнерам, нашим партнерам, і побажати всім плідної співпраці. Дякую і слава Україні!